Лунає приємна музика, а з-під пензля з'являються мальовничі пейзажі, яскраві натюрморти та чудові портрети. Незабутню атмосферу гармонії, краси та щастя дарує нам відома українська художниця Наталія Лук'яньонок. Тендітна дівчина, вихідка з Латвії, а родом із Полтавщини, приваблює своєю душевною чистотою та щедрістю таланту. Її картини захоплюють красою кольорового рішення, вишуканістю композицій, а головне – об'єктивністю.
Реалістичне її мистецтво, а не мазками, абстрактне чи що, як ми можемо бачити на багатьох виставках. Це складне мистецтво, по суті.
Тобто поєднання реальності з абстракцією?
Абстракцією і виконанням, і технікою. От всі ці компоненти роблять художність її картин.
Малювати Наталя почала ще маленькою дівчиною. Уже в 17 років її творчість оцінили на високому рівні відомі мистецтвознавці. Тоді її роботи були сповнені романтизму. Сьогодні мисткиня розбавляє свої полотна філософськими барвами. Через відчуття простору, що складається з 9 офортів, художниця пише листа до людей про вічність.
Все живе, діє і живе навколо сонця. Ці 9 листів, вони з'єднані колом. І посередині знак сонця, який своїми лучами показує, що скрізь життя існує.
Вічним для Лук'яньонок залишається різнобарвна українська природа. Вона найбільше надихає художницю створювати все нові і нові шедеври. Завдяки яскравим різноманітним кольорам можна не лише побачити, а й відчути, скажімо, політ птаха, запах трави після дощу, ранок у Коктебелі, теплі промінні сонця, всю мальовничу Україну.
Мене здивувало, що така молода жінка так майстерно може вихопити от життя цілі, я знаю, каскади таких думок, вражень і особистостей, що просто вражає.
Окрему сторінку у творчості Наталії Лук'яньонок займають портрети. Їй, як психологу, цікаво вивчати людину за допомогою своїх невід'ємних інструментів – пензля та фарби. На полотнах залишаються її рідні, знайомі політики, письменники, науковці, лікарі та юристи. Загалом свої шедеври художниця невпинно продовжує дарувати людям вже понад 20 років. Її роботи нині прикрашають не лише художні галереї України, а й вітчизняні та зарубіжні державні заклади, домашні колекції. Пані Наталя займається благодійницькою діяльністю та активно співпрацює із дитячим фондом.
Її картини у нас в фонді. Я їх надзвичайно люблю. І всі, хто переступає поріг фонду, дивуються її красі цих картин, завжди розпитують про Наталю. І я з великим задоволенням розповідаю про цю прекрасну, чудову жінку.
Художниця переконана в тому, що вплив мистецтва на людину може бути своєрідною арт-терапією. Тому у своїх творах вона звертається не лише до природи, вона переймається релігійною тематикою. Вже 2,5 роки Наталя працює над створенням святкового ряду церковного іконостасу. Ця колосальна робота налічуватиме 12 картин, кожна з яких присвячена тому чи іншому релігійному святу.